Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше третє відео про тестування води буде знову ж таки з цим тестером води. Але наразі я вдома в себе а, відтестую цю воду на воді з джерела. А, є така думка, що вода з джерела, вона завжди гарна, але джерело джерелу різні. І джерело в нас тут у Франківську, воно місцеве, воно в місті знаходиться. То можете собі уявити, що може бути не все дуже гарно з цим джерелом, тому що якщо ми беремо джерело гірське, звісно, воно буде краще, там вода відфільтрована в великій кількості шарів землі, яка знаходиться в горах. А коли це в місті, то хоч це і джерельна вода, але щось у мене є підозра, що буде не все гарно. Тож, маємо. І давайте. Давайте зараз будемо тестувати. Отут наш імпровізований стіл. Здобуваємо одну полосочку і будемо дивитись. Сподіваюсь, буде не лячно. Опустили полосочку, потримали декілька секунд, здобули і дивимося. Давайте так. Мені здається, так краще буде видно. Що нам наша полосочка підкаже? Так, ну отак. Тож, ось це наша вода з джерела. Давайте фінальні результати. P H вісім і чотири, потім загальна лужність схожа на, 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 та навіть too much двісті сорок, карбонати триста, загальна жорсткість, ну все ж трохи менше, між ста і двохсот п'ятдесяти, ціанурик кислота сто п'ятдесят, це перебір явний. Ну, от, всі інші значення, ну, допустим, мідь нуль два, вона є, а, так, ртуть, щось коло нуля і нуль п'яти трохи є, о, бо вона не біла, ця полосочка, і тотал хлоріни нуль. От дивіться, от цікаво. От я цього не бачив, але от ці якісь речовини почали з'являтися. А, нітрати якісь трохи є, скажімо, п'ять. Нітрити є, тобто якийсь колір в цій ячеїчці з'явився. От, і, і, і. Тут по кольорам в нас, ну, давайте так, наверное, все ж оці перші значення, тобто лід і хлориди все ж нуль. Тож вода з джерела повинна бути відтестована. От.